Із початку поточного року деякі сумчани періодично зіштовхуються з проблемою неточного визначення геолокації чи фіксують, що їх гаджети відображають час, який відрізняється від місцевого.
Телефон е, знаходиться в Підмосков'ї чомусь. Е, Час теж на годину раніше, пізніше по- показує невірний.
В таксі, так, коли замовляєш, тоді а, геолокація ставиться не того будинку або інша область. Ось так.
А щодо годинника, бувало таке, що на місцевий час відображається?
Ні, у мене ні. Не було.
А може, знайомі розповідали?
Ну, у знайомих так, перемикалась там взагалі на російський час, м, там або Москва, або ще щось ставилось.
З геолокацією проблеми, коли в телефоні.
А наскільки сильно відкидає, розкажіть детальніше, якщо можна.
Відкидало за на Росію геолокацію якось і це.
Показувало, що я в іншому населеному пункті, ближче до кордону.
Ну, буває, як їдеш, наприклад, на машині там або ще кудись, е, не можеш просто доїхати до певної адреси. І, ну, напевно, це всім мішає, тому що кожному, ос- особливо не місцевим, якби потрібна допомога. Ну, плюс-мінус город знаємо.
Бувало таке пару раз, що, допустим, я знаходжусь в Сумах, включаю геолокацію і показує, що я знаходжусь вообще десь всередині України, ну, за межами Сум.
Ну, було пару неділь тому було таке.
А що саме?
Час змінився у мене було. На айфонах мені казали, що зміняється час на годину, щось там таке.
Про дану проблематику влада знає, і начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко докладно поінформував громадян про причини періодичних збоїв у роботі G P S.
Все місто Суми, в не один прошарок, в багато прошарків, покрито ребами під всі частоти, що використовує ворог, навіть з запасом по кілометражу на підступах до міста. Ми це вже впровадили. Тобто тут, тут уже складно ворогу, використовуючи джі пі ес-координати, направляти нас. І ви можете і самі це помітити вже десь місяць тому. Наші смартфони, вони перекидують годинники саме з причини з незрозумілих координат джі пі ес плюс мінус година, якраз це наслідки. І хто рухається в автівках, якраз по джі пі ес-координатах з мапою, з позиціонуванням також автівки зникають. І є певні незручності, звертаються наші підприємці, що розставили самокатні Мережі, і у них також є певні складнощі з тим, що коли вмикається повітряна тривога, то, як вони кажуть, ми спостерігаємо, як наші самокати розлітаються по половині Європи, а після завершення тривоги вони знову збираються на свої парковки. Це цікаво спостерігати, ну це наслідки роботи.
Тобто на Сумському напрямку протидронові комплекси радіоелектронної боротьби, так звані РЕБ, хоч і викликають тимчасові незручності у містян, але значно підвищують ефективність захисту неба від ворогів.